Це великий, сміливий і найчастіше хересний віскі. Вони були одними з перших, хто почав використовувати свої бочки з-під хересу. Вони були одними з перших, хто отримав ліцензію на виробництво своїх віскі, і вони були одними з останніх, хто опалював свої куби вугіллям. Сьогодні у нас дистилерія Glendronach. Це віскі старого стилю, що нагадує солідні вікторіанські будинки, де він і виготовляється. Раніше він був дуже популярним серед лондонської знаті. Glendronach – одна із трьох дистилерій в Гарріусі, яка була заснована в 1826 році товариством місцевих фермерів на чолі з Джеймсом Алардісом. Говорять, що Алардіс швидко завоював популярність віскі Glendronach в Единбурзі, запропонувавши випити нічним дамам Канонгейта. В 1837 році дистилерія спалахнула, а через 5 років Алардіс збанкрутував. Однак його рекламна діяльність принесла віскі гарну користь. Бачачи його потенціал, Вальтер Скотт із Тійника, це не автор, в 1852 році відновив дистилерію у нинішньому вигляді. В 1920 році наступний найбільший власник дистилерії Glendronach – це капітан Чарльз Грант, молодший син Вільяма Гранта, дистилерії Glenfiddich, і він придбав цю дистилерію за 9 тисяч фунтів. В 1927 році вони заснували Glendronach Distillery Company. Він залишається в сім'ї 40 років, після чого вона була придбана компанією Teachers and Sons. Саме в 67 році компанія додала нову пару перегонних кубів. В 1991 році віскі Glendronach був випущений у двох варіантах. Перший витримувався в колишніх діжках з-під бурбону, а другий в бочках з-під хересу. На той час це була справжня інновація, але серйозної підтримки бренд так і не отримав. І з 96 по 2002 рік завод був законсервований. Як було сказано на початку відео, вони були однією з останніх, хто опалював свої куби, перегонні куби вугіллям. І в 2005 році вони перейшли з вугілля на непряме спалювання паром. У 2009 році відбувається перезапуск усієї лінійки. Це 12, 15, 18 років. У 2010 році вони випускають 31-річний віскі, Single Cask 96-го року і ще ряд цікавих вінтажів. У 2011 році вони випускають Glendronach 21 рік під назвою «Парламент» і 11 різних вінтажів. У 2014 році вони випускають 9 single cask ів і в 2015-му вони випускають 8-річний Hill. З того часу було відкритий новий центр для відвідувачів. Glendronach випускає новий асортимент лінійки single malt ів, і цей віскі стає дуже популярним на весь світ для шанувальників саме витримки у діжках з-під хересу. І що цікаве, те, що цей віскі стає дуже популярним в Тайвані. Glendronach був придбаний виробником віскі Jack Daniel's Brown-Forman саме у 2016 році з придбанням BenRiach Distilleries Company. У тому самому році, у 2016 році, вони випускають димний Glendronach Peated і Octava Classic. У 2017 році вони випускають ряд single cask ів. І в тому самому році разом з 20-м століттям Fox вони випускають віскі обмеженої партії під назвою Kingsman The Gold Circle. У 2017 році випускається віскі Duty Free 10-річний Fergie.
і 16-річний Boynesmill. У 2022 році вони виготовляють 1 мільйон літрів спирту на рік. І їх популярність дуже залежить від витримки в діжках з-під хересу. І саме найголовніше, що Glendronach являється в трійці Бенріах, Гленгласу та Glendronach номер 1. Зараз потужність складає 2 мільйона літрів спирту на рік. І відбувається зараз масштабна модернізація, в яку входить збільшення кількості перегонних кубів. Після завершення реконструкції в 2025 році вони збільшать потужність у два рази. Основний асортимент складається з дванашки Original, 15 Revival, 18 Allardice та 21 Parliament. І хочу відкрити для вас таємницю, ходять чутки, що 18 років та 21 рік вони будуть зняти з виробництва. Тому поспішайте, купуйте, вони смачні, їх, ймовірно, більше не буде. Серед останніх обмежених випусків 11-те видання Grandeur, це 28 років. І нарешті в асортименті безмитової торговлі входять For Good 10-річної витримки, де він витримується в діжках з-під Олороса та Педро Хіменесу, і Boynesmill 16 років, там Олороса, Педро Хіменес та Портвейн. Що, будемо дегустувати. У нас сьогодні, ми трішки там продегустуємо з вами. Тому перший зразок це буде Glendronach 12 років. Якщо чесно, Glendronach трішки змінився. Зараз майстер купажу це Рейчел Баррі, і ви можете подивитися, на кожному тубусі є її підпис. І саме цікаве, що до неї був такий відомий майстер-менеджер Біллі Вокер. Якщо ви знайдете якийсь Glendronach з його підписом, обов'язково купуйте. Він робив дуже гарні віскі. В чому ще різниця нових та старих релізів? Можете звернути увагу на тубуси. Тут написано Natural Color, а раніше ще вони писали non-chill фільтри, тобто вони почали фільтрувати віскі, тобто використовувати холодну фільтрацію. Багатьох з вас знає, що це 30-40% забирає більшість якості віскі, тобто смак, аромат, і деякі люди не розуміють, чому таке виготовляється, навіщо вони це роблять, але мені здається, одна із таких причин – це те, що вони націлені на американський ринок. Там полюбляють дуже багато людей, ну, не тільки там, але полюбляють людей багато пити віскі on the rocks, тобто з льодом, і їх напрягає начебто ці хлоп'я, коли або там коли віскі мутні, або щось ще, я не знаю. Ну, це моя здогадка, чисто моя думка. І зараз в сліпих дегустаціях, які я вже проводив саме в 12-річному, саме в хересних діжках, Glendronach дуже яскраво себе проявляє. Тобто він знаходиться на тому рівні, який був раніше. Але раніше він був ще більш насиченіший. Glendronach 12 років, діжка з-під хересу Олороса і діжка з-під хересу Педро Хіменес. І ось велика різниця те, що він став не таким яскравим в ароматі. Тобто раніше там дуже багато спочатку було Багато сухофруктів, багато горіхів, багато якихось фруктів, запечених фруктів. А тут він поступово став дуже тонким, дуже таким легким в ароматі і поступово вам дає ці дескриптори. Тобто тут є якась горіховість, тут є якісь сухофрукти, є фрукти, трішки кориці, тобто такий класичний, стриманий зараз стиль Глендронаху, але дуже збалансований. Мені подобається те, що я відчуваю свіжий дуб, і це все в комплексі дуже збалансовано, дуже гарно. У смаку також збалансовано, добре, гарне тіло, він маслянистий, трішки став більш таким легким і дійсно рекомендую скуштувати, там, купити від Біллі Уокера зразок і від Рейчел Беррі і порівняти. І я думаю, що для вас це буде цікавий досвід. Але у смаку також дуже гарно, багато фруктів, багато запечених яблук, груш, багато родзинок, є сухофрукти, трішки фініків. І це дуже такий гарний, збалансований. Після смаку залишається тільки свіжий дуб та прянощі, ну, трішки прянощів. Тобто це все. Ми продовжимо. Наступний зразок у нас Glendronach Revival 15 років. Revival – це відродження. І що цікаво, в 2015 році цей віскі знімали з виробництва. І в 2018 році його повернули. Цей віскі був пробутильований при міцності 46%. Тут натуральний колір, все натурально, без барвників. Він також проходив холодну фільтрацію. Цей віскі також отримався в діжках з-під хересу Олоросо та в бочках Педро Хіменес. Я тільки відкрив пляшку, тому він такий трішки спиртозний, потрібно йому дати подихати. Але незалежно від цього я відчуваю багато горіхів, тут набагато більше дескрипторів, ніж в попередньому, навіть з'являється якийсь молочний шоколад. Кориця, гвоздика, тобто солодкі такі прянощі, запечені яблука. Сухофрукти, трішки фініків, трішки родзинок, тобто все це таке потрішки і все якось в ароматі збалансованого. Ну, ми поки чекаємо, поки спиртовець трішки піде. Навіть якийсь такий парфюмний такий стиль, такий тонкий також. От всі зараз в такому стилі роблять, коли от почали робити холодну фільтрацію. О, гарне тіло, багато прянощів, він маслянистий. Трішки таке покалує, і залишається чорний перець, спеції, сухофрукти, багато фіників, багато молочного шоколаду, трішки табаку залишається і гарний дуб, гарна деревина. Ну і в смаку зрозуміло, що тут усі 15 років, які ми очікуємо від цього віскі. Після смаку залишаються прянощі, трішки дубу та трішки цього табаку. І це приємно, це смачно, мені подобається, незалежно від того, що аромат трішки програє. Давайте відкриємо, мабуть, Glendronach діжкова міцність. Це 12-й batch, тобто 12-та партія. Цей віскі був пробутильований при міцності 58,2. Цей віскі був витриманий в бочках з-під Хереса Олоросо та Педро Хіменес. О, ну тут багато сухофруктів. Тут дуже багато сухофруктів. Тут більш такий стриманий, коли там ви відкриваєте ведерце з цими сухофруктами і нюхаєте, <laughs> і це все. О, зараз починає відкриватися. Тобто вже з'являється, ну, той самий мед, з'являється якийсь джем. Дуже свіже. Ви можете вдихати, і ці 58 не відчуваються завдяки тому, що він збалансований. Молочний шоколад, трішки чорного шоколаду, спеції, відчувається чорний перець. Потім з'являється якийсь такий святковий різдвяний пиріг, от щось таке. Це круто. Це круто. Діжкова міцність, вона відчувається. Багато всього, дуже багато всього. І сухофрукти, і горіхи, і табак, табачне листя, і чорний шоколад, і молочний шоколад. Він гарно розтікається, залишається трішки гірчинка в післясмаку такого яскравого дубу. Але все комплексно, збалансовано. Це для тих людей, хто полюбляє бочкову міцність. Що я хочу вам сказати про цей віскі? Гарна дистилерія, мені дуже подобається, вона мені подобалась, подобається і буде подобатись. Я в цьому впевнений, тому що незалежно від того, навіть що вони почали використовувати холодну фільтрацію, віскі, якщо порівнювати з 12-річними хересними віскі там, з інших дистилерій, Glendronach посягає топ-3 точно, це я вам гарантую, тому що я проводив вже немало цих сліпих дегустацій і для гостей, і для сомельє, і Glendronach був одним із найяскравіших в цій лінійці. А ви напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього віскі, чи куштували ви всі ці зразки, що думаєте, чи відчуваєте ви різницю між старими та сучасними релізами. Не забувайте підписуватись на Whisky Sip Channel, на мій телеграм-канал, на інстаграм. Слідкуйте за моїми подіями, за новинами і за моїми дегустаціями. Побачимось в наступних відео. Бувайте!